У закладах освіти розпочався новий навчальний рік. З огляду на воєнний стан шкільні та студентські урочистості були досить скромними. А от кількість бажаючих здобути вищу освіту значно зросла, констатують у місцевих університетах. Зокрема, у Прикарпатському національному університеті віднині навчатимуться понад 3 тисячі першокурсників. Це на півтисячі більше, аніж в попередні роки.
Поступила на дві спеціальності. Перша це IT-менеджмент, менеджмент у сфері інформаційних технологій, а друга це філологія, переклад. Я думаю, IT зараз буде дуже прогресивне, і це перспективна професія. А в сфері IT потрібно знати дуже багато мови, тому що там замовники, співбесіди всі на англійській, німецькій. І я поєднала і вирішила <laughs> вбити двох зайців.
Війна — це завжди велике випробування, і сьогодні всі українці єднаються в своїй боротьбі, кожний на своїй лінії фронту. І університети — це також лінія фронту, які не тільки дають знання, але які своїм науковим потенціалом допомагають розвивати інновації, зробити нашу країну міцнішу, а найголовніше — готувати ті кадри, які через декілька років будуть не тільки відбудовувати Україну, а будуть робити нову Україну.
Допоки наші захисники стримують російського ворога на фронті, університети в тилу повинні ефективно використати цей час, зокрема, що стосується розширення міжнародних зв'язків та зміцнення наукової бази. У пріоритеті також розвиток природничих наук.
В цьому році Україна отримає найвищу високогірну метеорологічну станцію на Міжнародному науковому центрі «Обсерваторія». В проектах так само нові платформи, які будуть дозволяти молоді європейських країн приїжджати в Україну, бачити Україну, захоплюватися Україною, промувати інтереси України в світі.
Навчання при прикарпатських закладах освіти розпочнеться в очному форматі з дотриманням усіх вимог під час повітряних тривог чи блекауту. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".